Новий парламент, нові обличчя. Окрім львівських представників по партійних списках у Верховній Раді працюватиме ще 12 мажоритарників. Тож, як зараз виглядає картина, аналізувала Юлія Манько.
У Львові у 115-му виборчому окрузі на Сихові конкурують Михайло Хміль та Дмитро Добродомов. На 15-ту годину ЦВК опрацювало майже 30% протоколів. Так, у цьому окрузі лідирує Михайло Хміль. Свого найближчого конкурента Дмитра Добродомова випереджає на 12%. У 116-му окрузі беззаперечним лідером є Ірина Фаріон. Вона набрала більше половини голосів виборців. На другому місці представник «Удару» Андрій Березюк. У 117-му боротьба розгорнулась між Ігорем Васюником та Тарасом Стецьківим. Проте різниця між ними невелика – всього 5%. У 118-му виборчому окрузі лідирує Юрій Михальчишин. Різниця між ним та його найближчим конкурентом Богданом Дубневичем майже 20%. У 119-му окрузі на Бродах лідером виступає Ірина Сех. У неї майже 70% голосів. На другому місці самовисуванець Сергій Сенчук. Він набрав майже 11% голосів. У 120-му окрузі змагання розгорнулось між Ярославом та Тетяною Чорновол. Різниця між цими двома кандидатами практично 14%. У 121-му окрузі в Дрогобичі, де зареєструвалось найбільше кандидатів, лідирує Роман Ілик. У нього більше 50% голосів. На другому місці самовисуванець Павло Барнацький. У 122-му виборчому окрузі конкурують Тарас Козак та Василь Пазиняк. Різниця між цими двома кандидатами всього 5%. Натомість у 123-му окрузі лідерів немає. Тут боротьба триває між двома кандидатами – Лідою Котеляк та Тарасом Батенком. Щохвилини один випереджає іншого. Картина нестабільна. У 124-му окрузі лідирує Степан Курпіль. У нього більше 60% голосів, тоді як у Миколи Криштопи, який на другому місці, всього 19. А от у 125-му виборчому окрузі змагання розгорнулось між цілою групою кандидатів. Тут на першому місці Андрій Тягнибок. У нього більше 36% голосів. Другим йде Андрій Лопушанський, у нього 30. У 126-му окрузі незмінним лідером лишається Олег Канівець. За попередніми результатами він набрав більше 40% голосів. А от на другому місці самовисуванець Ігор Тенюх із 23%. Проте це лише попередня інформація. Журналісти новин продовжуватимуть слідкувати за процесом підрахунку голосів. Детальніше у наступних випусках новин.